Привіт, динамівці! У нас є новина, яка може вплинути як на українську команду, так і на нашу команду. Будьте готові, тому що розкрадання – це важливо, і ми розповімо вам усе. Але спочатку скористайтеся перевагами та підпишіться на канал, поставте лайк та залишайтеся з нами до кінця. У листопаді українська команда має дві вирішальні гри в Лізі націй. 16-го вони зустрінуться з Грузією, а 19-го – з Албанією. Українці знаходяться в кінці таблиці, посідаючи останнє місце в групі, маючи лише 4 очки в 4 іграх. Ситуація напружена. Лідирує Чехія з 7 очками, а у Грузії та Албанії по 6 очок. А тепер погана новина. Півзахисник київського «Динамо» Віталій Буяльський вибув з цих матчів. Травма привідного м'яза не дозволить гравцеві допомогти збірній у найближчі тижні. Це велика проблема і для «Динамо», і для України, тому що Буяльський був ключовим гравцем півзахисту. Це значна відсутність, але вболівальники «Динамо» сподіваються, що він швидко відновиться і повернеться зі всім. Ми знаємо, що він важливий для команди, і сподіваємося, що скоро знову побачимо його в дії. А ти, що думаєш про це? Залишайте свою думку в коментарях. Ось і все на сьогодні, хлопці. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб бути в курсі всього. До наступного відео, обійми.